Урок 34. Взуття. Я прочитаю тобі веселий вірш Анатолія Костецького. Але перед цим послухай, будь ласка, нові слова. Босоніж. Босиком. Босоніж. Росні трави. Трава, покрытая росой. Зручно. Удобно. Нежить. Насморк. Мить. Мгновение. За мить. В одно мгновение. Негода. Непогода, плохая погода. Негода. Ковзани. Коньки. Придбати. Те саме, що і купити. Придбати. Приобрести. Почвалала. Пошла. Поползла. Почвалала. Неуважна. Невнимательная. Уважний. Внимательный. Крокувати. Шагать. Крокує. Шагает. Досі. До сих пор. Досі. Неуважна сороканіжка. Сороканіжка жила за містом, у дальнім лісі, у хатинці з листя. Вставала рано, до сходу сонця, і на роботу ішла босоніж. Але ходити по травах росних не дуже зручно, коли ти босий. Так можна нежить за мить схопить. Ну що ж робити? Взуття купить. І от у Київ прийшла вона. До магазину зайшла сумна та й каже гірко: «Нема життя, скоріше дайте мені взуття». За мить продавець, до візитів звиклий, сороканіжці дав черевики. Чоботи гарні, ходити в негоду. Туфлі чудові, на всяку погоду. Капці для дому, кеди для спорту, ще й ковзани, як кататись охота. Валянки теплі для злої зими, глибокі калоші носить восени. Усе придбала сороканіжка, відразу взула на кожну ніжку, розвеселилась чи не до сліз і почвалала додому в ліс. Але бідасі не стало краще, бо неуважна була нещасна. Усе на світі могла поплутать і геть не знала, коли, що взути. Ходити в гості у туфлях треба, сороканіжка крокує в кедах. У лузі літнім гаса вона чомусь не в кедах, а в ковзанах. А замість капців сороканіжка важкі калоші кладе під ліжко.
Отак ходила вона, страждала та якось вранці собі сказала: «Хай буде людям оте взуття, сороканіжкам це не життя». І з тої днини, напевне, й досі, сороканіжки гуляють босі. Розкажемо про сороканіжку і про жука, що вона робитиме і що він робитиме завтра.
І про нас, що ми будемо робити.
Сьогодні сороканіжка ходить, а завтра вона ходитиме.
І жук ходитиме.
І ми будемо ходити. Сьогодні сороканіжка живе, і завтра вона житиме.
І він житиме.
І ми будемо жити. Сьогодні вона каже, а завтра вона казатиме.
І він казатиме.
І ми будемо казати. Сьогодні сороканіжка дає і завтра даватиме.
І він даватиме.
І ми будемо давати. Сьогодні сороканіжка плутає і завтра плутатиме.
І він плутатиме.
І ми будемо плутати. Сьогодні сороканіжка гуляє, і завтра вона гулятиме.
І він гулятиме.
І ми будемо гуляти. Пограй із нами. Дивись на сторінку 44 підручника і відгадуй. Босоніжки рожеві чи фіолетові?
Гумові чоботи білі чи жовті?
Капці чорні чи різнокольорові?
Черевики зелені чи червоні?
Кросівки світлих кольорів чи темних? Ти все вгадав. Прекрасно!